Проект «Батарейки, здавайтеся» започаткований в Україні рік тому. Полтава до нього приєдналася нещодавно. Рух спрямований на масовий збір батарейок та акумуляторів.
Одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів ґрунту. І від цього багато наших хвороб, онкозахворювання і багато чого іншого. І тому активісти вирішили якби, м, нарешті е, прямувати до європейських стандартів і щось робити таке корисне в Україні.
За місяць роботи волонтерам руху у Полтаві вдалося сформувати команду однодумців та окреслити плани на майбутнє.
Ледь не щодня з'являються нові пункти в Полтаві, в школах, в університетах, е, навіть в під'їздах, просто дуже багато під'їздах вже з'явилося е, пунктів. М, І в нас з'явився перевалочний пункт, який нам надала громадська організація «Полтава духовна столиця». Е, Там будуть збиратися батарейки е, всі і десь приблизно раз в місяць, е, можливо, раз в два місяці переправлятися в Дніпропетровськ.
Чи знають полтавці про шкідливість батарейок і що думають про окрему утилізацію від іншого сміття, ми поцікавилися безпосередньо у мешканців нашого міста.
Цивилизованное общество в обязательном порядке должно так решать вопросы. Не только батарейки, а все тут кварцевые лампочки и другие вредные вещи.
Они вообще очень вредные, я знаю. Обязательно надо специально утилизировать.
Так, звісно, слід, тому що якщо не викинути утиліз... як, якщо не викинути батарейки в спеціальний контейнер, то вони просто будуть загрязняти все. Там же ж радіація, всі діла.
Потрібно, я це роблю, і мої друзі також це роблять.
Нагадаємо, батарейка містить у своєму складі ртуть, літій, цинк, кадмій, свинець, марганець та інші метали. В усьому цивілізованому світі батарейки давно утилізовують.